І хотів би зараз поділитися коротким Словом Божим і звершити молитву за вас. І перше, хочу прочитати Слово Боже, це перша книга Самуїла, 1, 8, 17. Написано такі слова. Страждаючи душею і гірко плачучи, вона стала молитися до Господа. Це Анна. В неї не було дітей, і в неї була молитва за те, щоб Бог дав їй дітей. Вона дала обітницю, говорячи: «Господі Саваоте, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолі твоєї слугині, та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя, і бритва не торкатиметься його голови». Так стало, що вона довго стояла на молитві перед Господом, а священник Ілій весь час спостерігав за її устами. Позаяк Анна лише шепотіла, ледве рухаючи своїми губами, то як голосу не було чуто, то Ілій подумав, що вона п'яна. Тому Ілій сказав їй: «Доки залишатимешся п'яною, йди, витверезись від спожитого тобою вина». Але відповідаючи, Анна сказала: «Ні, мій володарю, я просто нещасна жінка. Я не пила ні вина, ані іншого п'янкого напою. Просто виливаю перед Господом свою душу. Будь ласка, не вважай своїй слугині за якусь негідницю, адже я це від надмірної туги та великої печалі досі промовляла». Тоді Ілій сказав: «Іди з миром, нехай Бог Ізраїлю дасть тобі те, чого ти у нього просила». Ви знаєте, Анна, вона мала гарного чоловіка, вона мала свій дім, вона, мабуть, жила в достатку, бо могла дозволити собі подорожувати в Єрусалим чи в Шило, де стояв тоді намет. І вона мала багато різних потреб. Вона мала багато різних потреб. Но одне їй травило душу, те, що в неї не було дітей. Ви знаєте, діти, у Біблії ми читаємо, що це є велике благословіння. І вона дуже хотіла дитину, хоч чоловік їй розраджував, чоловік багато говорив їй добрих, гарних слів, але вона не заспокоювалася. І вона прийшла в намет, і там молилася в скинію, і там в скинію вона просила Бога, щоб Бог дав їй дитину. Вона просила це настільки скромно, вона просила настільки це тихо, що навіть Ілій подумав, що вона п'яна.
Я скажу вам так, для багатьох людей мати дітей сьогодні це не є потреба вже. Це вже не є потреба. Навіть деякі люди, я думаю, дивляться на це вже так навіть трошки зверхньо. Але для неї мати дитину – це була величезна потреба. Це була біль її душі. Біблія говорить, надмірна, від великої печалі та надмірної туги. І ось вона так плакала, молилася, і Ілій, коли вже взнав її потребу, він благословив її. Ми знаємо, що вона народила Самуїла і привела його в Скинію, і практично Самуїл став пророком, суддею, який був дуже визначним для Ізраїлю. Дуже визначним для Ізраїлю. Ви знаєте, я пригадую свій час, що моя мама, вона <clears throat> народила 14 дітей, вірніше 15, один помер, я був сьомим. І ось вона приїжджала в християнську надію, приїхала, ми положили її в лікарню Жовтнева, я не знаю, як зараз вона називається, номер 18 чи 17 лікарня, там за Бесарабським ринком. І вона лежала, в неї сталася проблема, вона впала, поламала ноги, і потім у неї були тромби, і вона не могла ходити. Вона не могла ходити. Ми лікували її в Рівному, ми лікували її в Києві, брат мій працював якраз в лікарні тоді. Що ми тільки не робили, але вона все рівно не могла ходити. Вона ходила на милицях і дуже погано, ще на милицях, і плюс двох людей допомагали їй йти. І ось вона так хворіла цілий рік. Цілий рік. І ось вона приїхала тоді на Християнська надія, станкозавод. Маму помогли, їй піднімали, принесли, посадили. І тоді була вечеря Господня. Тоді була вечеря Господня. Я як зараз пам'ятаю. І я проповідував. І я ще тоді проповідував. І знаєте, коли була вечеря Господня, точно так само хтось з служителів об'являв, що якщо у вас є потреба, якщо у вас є якась хвороба, то торкайтеся тіла і крові Ісуса Христа з вірою. Бо написано, в ранах Його ми маємо що? Зцілення. В ранах Його ми маємо зцілення. І ось я проповідував, і під час, я не замітив, мама прийняла переломлення, і в неї була така нужда. Вона була скромна, вона не молилася так голосно. І вона прийняла переломлення, і в секунду вона відчула, що вона зцілена. Що вона зцілена. Я проповідую, а там була, знаєте, театр, ну, штори, театр. І, знаєте, я проповідую, і тако боком бачу, хтось пробіг на сцені ззаді. Хтось пробіг на сцені. Коли я дивлюся, мама моя пробігла. Представляєте, їй було десь тоді років, мабуть, 60 з лишнім. От ви уявляєте, я проповідую, ззаді хтось пробіг старших людей. Я подумав, що я забув, що вона не ходила. Я забув просто. Я подумав, що сталося. І Вона перебила проповідь, вона нічого не дивилася, синок, і стала щось кричати, я розгубився, забув, про що я проповідував. І я тоді, нарешті, мені дійшло, і вона кричала: я зцілена, я можу ходити. Я зцілена, я можу ходити. Ніхто за неї не молився, послухайте, вона просто прийняла хліб і чашу. І повірила, і отримала зцілення. Чому? Для неї це було дуже важливо. І вона там пробігла ще, і потім, коли я зрозумів, вона дав мікрофон, вона засвідкувала, і з тих пір в неї ніколи не боліли ноги, і вона до самої смерті ходила без палички, без милиці, без нічого. Тому що в неї була одна оця потреба, і вона молилася до Господа. Вона молилася до Господа. Ще одне місце Слова Боже, яке я хотів би поділитися, це Матвія 15 розділ, 21 вірш, 15-21. Вийшовши звідси, Ісус підійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповідав їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона відповіла, поклоняючись йому, і каже: «Господи, допоможи мені». Він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей, кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. І так, ми дивимося, що Ханаанка, вона мала багато проблем. Але одна проблема для неї була найважливіша. Її дочка була сильно хвора. Чи це була душевно хвора, як сьогодні ми говоримо, чи вона була з дитинства такою, чи біс війшов у неї десь, коли вона вже народилася. Ми не знаємо історії, навіть не знаємо, як звати цю дочку, навіть не знаємо, як звати цю саму жінку. Але в неї дуже боліло в її серці за те, щоб її дочка була здоровою. Я думаю, що у багатьох з нас серце болить також за наших дітей, правда? Коли щось стається з ними, чи з внуками, чи з дітьми, нам дуже болить серце за це. І ось вона прийшла до Христа, Христос її, по суті, навіть на перший погляд, так здається, навіть принизив. Він сказав, недобре забирати хліб у дітей, кидати собакам. Але вона сказала: так, Боже, я знаю, хто я. Можливо, вона вела якесь життя не дуже добре, ми не знаємо точно. І вона сказала: так, Господи, я згідна, я недостойна називатися дитиною, але якщо можна, то мою дитину вилікуй. І Христос вилікував її дитину.
Я хотів би сьогодні сказати ще одну історію. Ісаї 51, 11, дивіться, я читав, молився, я молюся, читаю Слово Боже зранку, і от приходить мені одне відкриття. Читаю Ісаї 51, 11, написано такі слова. Викуплені Господом повернуться, прийдуть на Сіон з радістю і веселими вигуками. Вічна радість, як корона, буде на їхніх головах. Вони успадкують радість, веселий настрій, а біль і зітхання зникнуть. Вони успадкують радість, веселий настрій. Християни, нам належить веселий настрій, не тільки радість і веселий настрій, а біль і зітхання зникнуть. І я сів, взяв телефона і думаю, а може я відправлю, декому візьму, відправлю це місце Слова Божого, можливо, комусь підкріплення якесь буде зранку. Я набираю в телеграмі і відправляю, може, 10, може, 20 чоловік, я не пам'ятаю, скільки точно. Я відправив цей смс, і я за нього забув. І ось проходить десь місяць часу, і мені говорить один брат, і він говорить, я їду в машині. Він не з нашої церкви. І їду в машині, і мені приходить смс. Він досить заможний. Я говорю, дивлюся, що це за смс? І говорить, в мене в серці була дуже величезна печаль. Його дитині поставили діагноз відсутність частину мозку. Відсутність частину мозку. Я точно не пам'ятаю, як той діагноз називається, бо він там дуже складно називається. І говорить, я став, зупинився на обочину і прочитав це місце Слова Божого. І говорить, я був настільки сумний, настільки розбитий, настільки принижений, що мені не хотілося, говорить, навіть жити. У нього все в достатку, достаток дуже великий. І раптом, говорить, я відчув, це Бог до мене говорить. Це Бог до мене говорить, викуплені Господа повернуться з радістю і веселими вигуками, вічна радість, як корона, буде і на їхніх головах. Вони успадкують радість, а не сум, і веселий настрій, і біль, і зітхання зникнуть. І він розказує мені десь місяць назад. І він розказує мені, і раптом я зрозумів, моя дитина буде здорова. Я просто відчув, моя дитина буде здорова. І він говорить, Бог прямо от в серці відчув, що Бог йому каже, у тебе сьогодні буде веселий настрій, у тебе буде радість сьогодні. Він приїжджає додому, до дружини, і вони їдуть провірятися, спеціально говорять, я поїду провіритися. Провірились в одній клініці, в другій клініці, в третій клініці, а до того вони їм діагноз поставили в 5 клініках. В 5 клініках поставили, що не було частини мозку. Вони поїхали, поставили, на апарати, на УЗІ, МРТ, провірили кругом. 100% видужання. 100% видужання. Ніхто за нього не молився, за цю дитину. Ніхто не просив. Просто прийшла СМС. Чому? Я скажу вам чому. Чому? Тому що він мав дуже велику печаль перед Богом. І ось ця СМС, оце слово, яке було, написано «пошлю слово, і воно зцілить їх». І ось слово, воно зцілило цю людину. Ще одна людина мені розказувала, також їй прийшла ця СМС. Я не знаю чому, я не розсилаю СМС, як правило. Я взагалі не люблю говорити по телефону. Це не моє. Ну, от по телефону я тільки от очі в очі. А от по телефону я коротко, 2-3 хвилини, я більше не говорю. І ще одна людина, вона хворіла, 2 неділі вона хворіла. Раптом прийшла ця СМС, і він говорить, я відчув всередині здоров'я. От просто відчув сила в руках, в ногах, в тілі і став здоровий. І знаєте, я дуже дякую Богу, знаєте, <clears throat> за те, що коли в нас є нужди, Бог на них відповідає. Я хотів би про такого Бога говорити. Ми вже скоро будемо приходити до молитви, але я хочу сказати дуже простеньке відкриття. Слухайте, я хотів би, щоб ми зрозуміли, коли в нас труднощі, коли приходить біда, стережіться друзів Іова. Обов'язково до вас прийдуть друзі Іова. І знаєте, що будуть робити? Не молитися за вас. Вони будуть не підтримувати вас, а вони будуть вас звинувачувати. Вони вас будуть звинувачувати. І що б ви не говорили, вони знайдуть причину, де докорити вам, звинуватити вас і розтоптати. Коли у вас прийдуть труднощі, біль і проблема, шукайте Господа і Його Слова. І звідти прийде допомога. Допомога Іову прийшла із бурі слів Господа Ісуса Христа. Я хотів би сьогодні запитати, а що спільного в того, що я прочитав про Анну, того, що я прочитав про Хананеянку, про ці приклади, що спільного у цих всіх прикладах? Як ви думаєте, а що спільного в цих всіх прикладах, у цих всіх історіях біблійних, що спільне? У цих людей була одна потреба, одна. Не список, не 10, не 20, а одна сама болюча потреба. І я скажу вам, коли я подивився в Біблії, як правило, послухайте, як правило, бувають винятки, але як правило, Бог відповідає на одну потребу, на саму важливу, на саму гостру, на саму болючу. Бог відповідає на одну. Прочитайте Євангеліє. Вартимей, коли він просив за зцілення, він не казав: Господь, ісціли мене, дай мені дім, дай мені ще грошей, дай мені, Господь, ще роботу, дай мені, дай мені. Він казав: одне хочу, хочу бачити, і все, більш нічого. Точно так само, як він ісціляв дочку царедворця, точно так само воскрешав сина Наїнської вдови. Послухайте, Бог відповідає тоді, коли одна потреба, яка у вас є, вона стане для вас головною, все інше перестане мати значення. Якщо для вас це буде найголовнішим, то це і для Бога стане найголовнішим. Якщо ця потреба для вас стане біллю, то і для Бога вона стане біллю. Якщо ця потреба стане для вас самим-самим важливим, що ви готові ради цього навіть жертвувати своїм життям, то так само і Бог через жертву Ісуса Христа дасть відповідь вам. Я хотів би, щоб ви розуміли, сьогодні Бог на цьому місці, і Він знає, ти прийшов із списком, чи ти прийшов з одною найважливішою потребою. Якщо ти прийшов з цією потребою одною, яка тобі болить, яка тобі пече, яка є твоєю особистою, знай, Бог на цьому місці, Він прийшов раніше, і Він вже знає про цю потребу. Він хоче тобі відповісти. Він хоче дати тобі, нема різниці, яка ця потреба. Анни це була дитина. Ми читаємо, щоб народилась дитина, в Хананеянки, щоб зцілилася її дочка. І ми бачимо багато різних ситуацій в Біблії, дуже багато різних відповідей на молитви. Але коли це була одна, найважливіша, найболючіша, найскорботніша. І я хочу сказати тобі сьогодні, щоб ти знав, викуплені Господом повернуться, прийдуть на Сіон з радістю і веселими вигуками. Вічна радість, як корона, буде на їхніх головах. Вони успадкують радість, веселий настрій, а біль і зітхання зникнуть. Я хочу вам сказати, можливо, тебе болить сьогодні за Україну. Повір цьому слову Господньому. Біль і зітхання зникнуть. Бог забере і цей тягар з наших плеч. Бог забере і ці переживання, і ці страждання. І Бог дасть і мир, і благословіння для України. Моя молитва сьогодні за кожного з нас. Я просто від щирого серця, я не знаю ваших потреб, я не знаю ваших болей, я не знаю страждань, я не знаю переживань. Але, можливо, в тебе є ця одна найважливіша потреба, від якої вже Анна, вона втомилася навіть молитися. Вона просто шевелила губами вже. Вона навіть не знала, як це сказати. Вона вже стільки промолила, що не знала, що робити. Можливо, така потреба в тебе є. То сьогодні Бог на цьому місці. Він приготовив корону, Він приготовив благословіння, Він приготовив свої посудину забрати в тебе біль і страждання. І Він приніс сьогодні, Він стоїть, я вірю, біля твого серця, біля мого серця. Він стоїть і хоче подарувати нам радість і веселий настрій. Це належить Господу.